В енергосистемі України нині дефіцит електроенергії, залучається аварійна допомога європейських країн. Про це сповіщає Укренерго. Дефіцит електроенергії наявний сьогодні в енергосистемі протягом майже всієї доби. Він спричинений пошкодженнями, які росіяни завдали ракетними та дроновими ударами по українським електростанціям. Диспетчерський центр залучає аварійну допомогу з енергосистем європейських країн, йдеться у повідомленні. Імпорт електроенергії із Румунії, Польщі, Словаччини, Угорщини, Молдови із 18 до 22 години для бізнесу та промисловості введено графіки обмеження. Це не торкнеться об'єктів критичної інфраструктури, підприємств оборонного комплексу. Для побутових споживачів обмеження лише на Харківщині. Громадян просять економно споживати електрику. Відновлювальні роботи після масованої ракетної атаки 11 квітня продовжуються.